Ну, у нас стояла задача, перш за все, перемога, не дивлячись на інші результати, тому, якщо брати повністю задачу, ми не виконали сьогодні, але завдання мінімум зайняли третє місце. Полтава виграла, тому не можу нічого сказати, що і погано, і добре, щось, щось середнє. Е, якщо брати по грі, то дуже важка гра емоційно, тому що і по ходу програвали, нелепий гол цей пропустили, і команда суперника сіла, вже ще було тяж, е, складніше забити. Але дякуючи хлопцю, дякуємо хлопцям за характер, за самовіддачу, десь змогли перебороти себе і забити. Але, звісно, кінець сезону, нам є багато чого покращувати, але це, на все, на все потрібен час команді.
Попереду перехідні матчі. На вашу думку, чи готова команда бути у прем'єр-лізі? Чи готова вона проходити свого суперника Лівий берег, ну, якщо я не помиляюсь?
Так, звісно, ми, ми, ми завжди готові. Так, знаєте, навколо нашого клубу дуже великі очікування. Завжди всі роблять якісь очікування. Ми робимо свою справу так, можливо, не як усі інші хочуть. І за це ми відповідаємо, і це нормально. Але стики є, і будемо там показувати максимальний результат, будемо робити все, щоб повернутися в прем'єр-лігу.
Футбольного клубі.
Ну, була цікава ігра, така і виконання з нашої сторони, і Металіста, де забили м'яч досить таки непоганий. Могли ще при рахунку один нуль Шевчук, якби направив м'яч, могли забити. Е, в принципі, я знаю, десь, напевно, результат закономірний. Вийшла цікава боротьба, тому що ми грали проти хорошої команди, яка ставить високі цілі, яка має все для того, щоб бути в У П Л, тому що і фінанси, і структура, і так далі, все присутнє. І тому десь нічийний результат, да, хотілося виграти, але, на жаль, що маємо, то маємо. Зараз команда йде відпочивати, а там буде далі рухатися.
Якщо говорити про підсумки сезону, як ви можете оцінити цей сезон для агробізнесу?
І їх можна поділити на дві частини. Одна частина я можу до, до зими якби оцінити позитивно, коли команда дев'ять ігор без поразок пройшла. І весняну частину, це, це провальна частина в нашому виконанні, тому що провалили повністю. Зрозуміло, що це вона лежить на тренеру, на мені лежить, тому що Тому що я головний тренер, я відповідаю за результат. І тому такий, напевно, і результат. А яка причина? Ну, будемо розбиратися, треба, знаєте, в спокійній атмосфері проаналізувати, чому так сталося, що до зими команда грала, після зими щось зламалося. Тому треба спокійно проаналізувати і зрозуміло, що десь будуть великі зміни в команді, тому що завжди треба щось робити, або тренерів міняти, або футболістів, одне з двох. А яке рішення прийме президент, це його прерогатива.
Чи можете зараз щось сказати про майбутнє команди на наступний сезон?
Поки не поспілкуюся з президентом, я не можу зараз відповісти на то питання.